Я дуже хотіла б це почути раніше. Ти абсолютно не зобов'язана подобатись всім. Якщо ти будеш намагатися сподобатись абсолютно всім, ти назавжди втратиш себе. Кожен має право на свою думку, на свій смак та на свій погляд. І ти. Ти маєш на це право. Обирай сукню, яка тобі подобається. Обирай слухати ту пісню, яка лине до твого серця. Обирай той стиль макіяжу, який тебе робить більш жіночною та привабливою. Обирай те, що твою душу веде до світла, а не до темряви. Обирай те, що дуже запалює твоє серце. Завжди говори так, як ти думаєш, і будь тією, якою ти хочеш бути. В цьому світі мільярди людей. Люди йдуть до інших людей за їхньою унікальністю, за їхнім стилем, за їхніми смаками, за їхніми поглядами. Якщо ти нічого з цього не маєш свого, ти просто втрачаєш свою індивідуальність. Є така одна фраза, яка є досить старою, і вона дещо така пафосна, проте вона завжди залишається актуальною. Не будь чиєюсь копією, а завжди будь неповторним оригіналом.